Як ти думаєш, я вгадаю, чого ти найбільше боїшся у Minecraft? Почнемо. Може, ти найбільше боїшся оцього чертила, оцю Херобріна. Може, ти боїшся Херобріна? Насправді я його теж сам боюсь. Ага, я і від того вже сів. А може, ти боїшся не Херобріна, а що ти підеш у шахту і там тебе вб'ють зомбі, скелети або кріпери, або пауки. Або або це все не то. Ну, якщо не то, то. Ну, якщо ти цього не боїшся, то ти може боїшся. Ти може боїшся, що ти вночі перший день в тебе нічого нема, ти не зробив ліжко і не можеш переспати, і тебе окружили моби. Ти цього може боїшся? Чи ти боїшся, що ти, ти строїш з кругляка міст і нечайно відпускаєш shift і падаєш і помираєш? І постав лайк і підпишись на канал, якщо тобі в тебе я показав твій страх.